Далі ми поговоримо про рушники в нашому домі для тіла, для рук чи кухонний.
Які саме бувають рушники, як правильно їх обирати відповідно до вашої мети застосування та головне, як правильно доглядати за рушниками. Про все це ми поговоримо з організаторкою простору Ганною Гончаровою далі.
Ганна Гончарова, організаторка простору. Життєве кредо – менше речей, більше щастя. Після перемоги мріє повернутися до рідної квартири у Донецьку. Ранок розпочинає із спілкування з дітьми та планів на день, серед яких волонтерство.
Вітаємо, пані Ганно, раді вас бачити. Ну, ви до нас з рушниками, <laughs> очевидно, одразу, щоб ми змогли тут і перевірити, і дізнатися про те, як їх дійсно правильно обирати, так, і щоб вони нам слугували довго.
Добрий ранок, так.
Ну, мабуть, почнемо з найпростішого, на що потрібно звернути увагу при виборі рушника.
Так, до того, як ви підете в магазин, подумайте, з якої він має бути тканини. Зазвичай це бавовна. І це, в принципі, <laughs> правильний вибір.
Угу.
Але бавовна теж буває різною. І буває махра – це найпопулярніші рушники для, скажімо так, тіла. Для...
А це теж бавовна, махрові.
Це теж бавовна.
Угу.
І бувають вафельні рушники – це теж бавовна. Якщо у вас є особливі які, якісь потреби, то можна змішані тканини з, при, з примішкою синтетики.
А навіщо це можна
Ага.
А це може бути для тих, кому потрібно дуже швидко висушувати рушники, тоді синтетика висихає швидше.
бути?
Або, можливо, особливості шкіри, що бавовна занадто грубою, грубою може бути.
Ого, скільки моментів.
Mm.
А я просто на колір звертав увагу, чесно.
Але це, да.
<laughs>
Треба не на колір, перш за все, а на ворс. А ми ніколи на це не звертаємо уваги і потім отримуємо рушники, якими незручно користуватися. І дуже легко вибрати, насправді. От давайте подивимося на те, що у нас є.
Давайте.
У нас є ворс має бути середнім.
А яким має бути ворс?
От є довгий ворс, це вісім міліметрів, ну, сантиметр, ви це зі школи пам'ятаєте.
Ага. Ага.
А це у нас таких нема тут, не представлено.
Це таких у нас, на щастя, немає, тому що вони, вони дорожчі, вони м'якіші, звісно, вони приємні, але вони погано вбирають вологу і погано просихають.
Угу.
Тобто ви будете завжди користуватися дорогим, гарним рушником, який постійно мокрий.
Ну, це явно рушник не для кухні, а ось, наприклад, для кухні рушники, які повинні бути?
Для кухні це...
Бо мені здається, ось, ось цей, що зверху, такий, як
Да, це найкраще. Це
Вафельні.
вафелька така.
вафельний. Він не дуже, можливо, приємний для тіла, іноді він, вони бувають грубуваті для шкіри, але для кухні вони ідеальні, по-перше, тому що швидко сохнуть, все гарно протирають, вбирають всю вологу з посуду, з чого там, з чого завгодно.
Угу.
І головне, вони гігієнічні, тому що навіть найкоротший ворс, на жаль, з часом накопичує якийсь бруд, пил, залишки
Угу.
Ага.
шкіри нашої власної.
Ага.
І воно...
А ось я ще десь читав, чи хтось Мені розповідав про мікрофіброві, так? Вони м- можуть бути корисними для кухні?
А, так, звісно, вони непогано вбирають і вологу, і бруд. І, до речі, мікрофіброві рушники тут немає, на жаль, можна було б продемонструвати, але вони такі трошки чарівні, коли вони сухі і щось розсипалося.
Ага. Ага.
Крихти, папір, серветки діти розкидали. І ми можна отак просто прибити, і воно все притягується як до магніту.
Так.
Це дійсно, ну, дуже швидко, допомагає дуже швидко прибирати.
Угу. Ну, а якщо от ми заговорили вже за якісь категорії, так, ми зрозуміли, що є кухонні рушники, от можна тоді собі, якщо вам
Угу.
Ну, головне, щоб не білого кольору, так?
подобається, обирати мікрофібру.
Чому?
Ну, це ж кухня.
Просто замінюйте.
Ну, в мене там він би вже був би різнокольоровий.
А як часто треба замінювати?
А, якщо, а, якщо брати прання, то бажано кожен день взагалі замінювати, прати рушники.
Наприклад, кухонні?
Я розумію, що не кожна родина на це готова, тому хоча б раз на три дні. Те саме стосується, до речі, банних рушників і особливо рушників для обличчя, і в кого є окремі для інтимної гігієни.
Так?
Ага, тобто ми все одно повинні підбирати під, е, ну, окремі, так? Я розумію.
Ну, взагалі, так.
А скільки взагалі рушників от на одну людину в хорошому, знаєте, світі?
В хорошому сенсі.
От, от скільки потрібно?
Я, я мінімалістка, тому я за один рушник для тіла і один для обличчя, але на, насправді бажано мати п'ять. Для тіла великий банний рушник,
Угу.
Угу.
для обличчя окремий, не дуже великий, для ніг, який можна підстелити на підлогу, в тому числі для рук окремо, він може бути спільний, в принципі, з родиною, і для інтимної гігієни.
Угу. П'ять рушників.
Угу. І, мабуть, же ще з натуральних матеріалів бавовна.
Бавовна. Бавовна наше все. І ворс середній, от як на цьому рожевому рушничку, це п'ять міліметрів, тобто не дуже короткий, не дуже великий.
Наше улюблене слово.
Ви можете по своїх пальцях орієнтуватися в магазині.
Ну, у мене найбільше запитання, знаєте, от я завжди чогось стикаюся з тим, що купуєш рушник бавовняний, бавовняний, так? Він такий м'якенький, все гарний, тільки ти його попереш, і він одразу стає жорсткішим. Вже і кондиціонери для прання, і всі різні там засоби використовую, але все одно от він потім, ну, десь буквально друге, третє прання, і він же такий от...
Вже стає, да, не, це недолік бавовни. А ви можете обрати, наприклад, велюр, він буде м'яким дуже довго, але він не буде вбирати вологу, тобто тут треба дивитися, що, що і сохнути буде довго, хоча він дуже такий естетичний, люксовий такий рушник.
Угу. І сохнути довго, так?
Ще є жакардові рушники, так само, але вони важчі. І, до речі, про, про вагу. Не треба думати, що рушник має бути легким, він має бути трошечки таким
Угу.
Так?
важкуватим. Правильний рушник важкуватий, тому що це показує якість тканини.
Цікаво, я про це навіть ніколи не думала.
Ну, а взагалі бувають якісь поради про догляд за рушниками? Ось Марина вже трішечки е, сказала про те, що може якість поліпшитися.
Да.
Можливо, температуру якусь потрібно, чи додавати щось, якісь додаткові, не знаю.
Ну, от, на жаль, з додатковими пом'якшувачами, якимись особливими засобами є проблема, бо вони можуть викликати алергію з часом.
Угу.
І ви можете про це не знати до того, як сконтактуєте з ними. Бажано натуральний засіб для прання, звичайний, можливо, навіть недорогий. Температура до шістдесяти градусів, а краще тридцять. Делікатне прання, якщо в когось є, або в холодній воді прання, тому що ми перемо їх часто, тому доводиться трошки доглядати за ними ретельніше.
Угу.
Ну і, звісно, да, вони будуть ставати жорсткішими з часом, і тому треба замінювати по мірі вашого комфорту. Якщо ви бачите, що він став, ну, жорсткий, в плямах весь, ну, ну замініть його.
Все, прощаємося, так? А як...
А взагалі нема ніяких там в цьому плані, ну, правил, не знаю, що ти користуєшся рушником, ти його переш там, відповідно, як ви кажете, там кожен хоча б три дні, так? І що він слугуватиме тобі скільки?
Він прослужить, я думаю, рік в гарному випадку. Якщо перете частіше, то місяців вісім, а потім доведеться щось з ним зробити.
Угу.
Але навіть вживані рушники, їх же ж теж можна віддати, наприклад, в притулок для тваринок, і вони будуть слугувати для них.
Друге життя, так, так, так.
Да.
А ось ви вже трішечки сказали про використання кондиціонерів при пранні, так?
Угу.
І це, звичайно, зрозуміло, що людина повинна розуміти, якщо в неї дійсно є алергія, вона буде на це зважати. А якщо ми будемо для кухонних рушників навпаки додавати більше кондиціонеру, це ще, ще може додати приємний аромат, <laughs> якщо так сказати.
Аромат так, ну уявіть собі, що ви витираєте посуд, і цей аромат залишається в тарілці, потім ви їсте і відчуваєте це.
Ага, залишається. А, до речі, я про це не подумав, да, справді, справді, це, це цікаво.
Ну і знову ж таки, так, це може бути щось не до, якщо не допереш якийсь рушник, то і ці інгредієнти хімічні, фактично, вони на їжі залишаються.
Наприклад. Да.
А як взагалі краще прати, от якими засобами, ну, без марок, так, а мається на увазі, що це порошок, це, чи це має бути гель для прання?
Гель м'якший, порошок трошки більш, робить їх більш жорсткими. Можна гель, можна порошок, є капсули для прання також. Деякі господині перуть господарчим милом. Це натурально, але, мені здається, ще більше погіршує стан рушників і тканини взагалі.
Угу.
Да, звичайні, можливо, недорогі порошки для тканин, натуральні бажано.
А от ще мені і вас, як організаторку простору, простору, дуже цікаво спитати про те, як їх правильно йде зберігати.
Ага.
Тому що є, та, ну це так, до речі, <laughs> але про те, де їх зберігати.
І складати.
Хтось зберігає їх просто в відкритому таких, знаєте, поличках, прямо в ванній кімнаті, вони там якось красиво складені, так і все. Хтось в закритих шафах, прямо один на одному. Як це робити естетично і правильно?
Відкриті полички – це естетично, але це, на жаль, бруднить рушники більше, ніж їхнє використання в житті.
Так це в мене так зроблено.
Це,
Треба буде
Тому що вони припадають
якщо ви ними
змінювати.
пилюкою, порохами.
користуєтесь, це правильно. А так, пилюка, руки, можливо, якийсь грибок, який ви навіть не помічаєте, волога зайва осідає, вони будуть псуватися швидше.
А як же можна скласти правильно рушники?
Скласти краще за все в комоді.
Ну, я розумію, що ми сьогодні не будемо робити лебедів.
Це дуже легко. Ні, Боже, Боже збав.
<laughs> Я жартую, я жартую. Але все ж, є декілька різноманітних прийомів. Наприклад, і Марина, і я, ми ось як в готелях це називається, скручуємо а,
Так.
Це найкращий спосіб для всього,
в таку трубочку.
Правда?
для будь-якої речі.
Але, можливо, я це роблю неправильно. Покажіть, будь ласка.
Звичайно, ви робите правильно. Звичайна трубочка, звичайний ролик, рулетик, який можна поставити, який можна покласти, бажано робити їх однаковими.
Угу.
Цей рушник доволі великий, його важко скрутити в
Угу.
Угу.
рулетик. Але якщо у вас, наприклад, свій власний комплект рушників, і рулетики ці скручувати немає часу, тому що ми всі зайняті, нічого нам не заважає тримати їх просто у стопочці один на одний увесь ваш комплект.
Можна просто так, да?
Ви його взяли, розвісили все, що вам потрібно, і залишили.
Угу.
Потім, коли його треба попрати, ви відправили, взяли наступний, який так само лежить стопочкою. Якщо вам некомфортно, що вони один на одному, просто всередину і великим рушником виглядає, <laughs> наче він один, і місця займає менше.
Клас.
А я ось бачив, що ще можуть складати в такі квадратики і потім, ну, як, якась така коробочка, щоб бокси, так, так, так.
Такі бокси, так? І вони отак от, як картотека.
Так, ну якщо у вас є час, можна складати да, хоч конвертиком, хоч як завгодно. Але в боксі, в принципі, дуже зручно в боксі. Але ж такий валик стане в бокс так само, як і конвертики, будь-що, і, і лебеді навіть.
Так само.
Просто один за одним. Ви просто берете і черговий рушник і користуєтеся ним.
Сашко мріяв навчитися складати рушники, як лебеді.
Але це дуже
Да. Так, так, звичайно. Але ні, немає в мене цього хисту. І мені здається, пані Ганно, це дуже багато часу, ну, саме в цей процес вкладається.
Нам є куди його втрачати, правда?
Але ж як можна здивувати, наприклад, гостей, коли в тебе одні лебеді з рушників вдома?
Вони будуть дуже здивовані, не захочуть користуватися, тому що шкода таку красу розрушити.
Так, ну насправді ми дізналися прості такі способи, але вони важливі про них навіть нагадувати собі, так, що потрібно дійсно змінювати рушники раз на три дні, як їх прати, які, яку тканину використовувати перед тим, як все-таки ми йдемо, треба подумати про те, який ми рушник хочемо мати, так, в результаті, яким користуватися. Дякуємо вам. З нами в студії була Ганна Гончарова, організаторка простору.